Ми вирішили розробити для одного з наших проєктів новорічний мерч. І він був достатньо складним, але ми до кінця не розрахували, наскільки він був складним. І ми приступили до створення дизайну, написання текстів, багато чого, десь всередині осені, але ми не оцінили, не змогли зрозуміти складність цієї задачі. І в цей проект було вкладено трохи більше 100 тисяч гривень. І через те, що проект виявився занадто складним, ми його не встигнули надіслати на поліграфію вчасно. І вияснилось так, що поліграфія у грудні, коли вже приймала це замовлення, вони не могли нам гарантувати вчасно його відвантажити. Нагадаю, це був новорічний мерч, тобто його суперважливо було отримати до Нового року і надсилати, почати presale, почати продавати значно заздалегідь. І ризик не встигнути отримати замовлення, він паралізує маркетинг. Тобто маркетинг не міг розпочати активну кампанію, тому що була вирогідність того, що ми цей мерч отримаємо лише в січні. Ми таки змогли отримати 28 грудня. Це вже було, ну, занадто пізно, ми змогли частину цього мерчу реалізувати, але він був актуальний на Новий рік, і ми реалізували лише його частину, і, на жаль, залишилась частина цієї продукції не реалізованою. Який висновок? Висновок: плануйте ризики, і навіть якщо задача здається занадто простою, прорахуйте ще раз, поговоріть з колегами, чи дійсно вона така проста, чи, можливо, вона більш складна. Наступний кейс. Зробили роботу наперед. Ми з нашою командою ведемо декілька YouTube-каналів для наших клієнтів. І в проєкті зазвичай є певний ліміт на ті години в місяць, на які замовник розраховує, і у нас є домовленість про те, що там приблизно таку кількість годин, наприклад, там 100 годин в місяць ми витрачаємо на розвиток YouTube каналу. У нас була можливість, ми змогли побачити capacity в можливості в команді дизайну, в команді маркетингу більші. І наші дизайнери <clears throat> з нашими маркетологами і відеоредакторами змогли створити більше відео з розрахуванням того, що ми виставимо цю додаткову роботу для оплати в наступному місяці. Але так сталося, що клієнт змінив стратегію, і весь той контент, який ми зробили наперед, він виявився непотрібним в новій стратегії. Який ми робимо висновок? Надалі ми синхронізуємося з замовником і узгоджуємо плани заздалегідь і наперед.
Це були ті проекти, ті фейли, якими я хотів поділитися з вами. Пишіть в коментарях, якщо у вас є питання, чи, можливо, у вас є ваші власні історії, якими би ви хотіли подивитись. А що почитати з цього приводу, я рекомендую почитати «Антикрихкість» та «Чорний лебідь» Насіма Талеба. Це дві книги, які допоможуть трошки краще вам зрозуміти природу потенційних загроз, звідки вони виникають, наскільки вони можуть бути плановані і позапланові. І бажаю вам менше фейлів і більше успішних проєктів. Почуємось.